До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online, а також соціальні мережі. Також скануйте свої приймачі, адже телеканал Броди online мовить не лише у місті Броди, а й у районі та сусідніх територіальних громадах 24/7. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Петра і Павла у храмі ВЧЖХ міста Броди. Репортаж із святині. Футбольні змагання у Бродах. Божественна літургія в храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулося богослужіння. Більше інформації у сюжеті.
Цьогоріч за новим стилем вперше День Петра і Павла відзначили 29 червня. Це літнє свято є одним із найважливіших у церковному календарі. У цей день традиційно миряни відвідують храм, моляться за здоров'я рідних, ставлять в пам'ять про рідних свічки. У молитві звертаються до апостолів, аби ті заступилися за усіх грішних, зцілили та охоронили від різних хвороб. Священнослужитель храму Чесного і Животворчого Хреста Андрій Семенюк з духовним словом в день свята звернувся до мирян.
Ми кажемо сьогодні: завітайте до нас на наше свято, будьте з нами духовний спосіб.
Парафіяни церкви постійно подають карточки за здоров'я своїх рідних, особливо в теперішній час за наших мужніх захисників, які вдень та вночі боронять кордони України від російського загарбника. Постійно у молитвах прибігайте до Пресвятої Богородиці, Ісуса Христа та всіх святих. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На стадіоні «Ювілейний» організували досить цікаві футбольні змагання. Докладніше у сюжеті.
Цей суботній день на місцевому стадіоні у місті Броди зібралися юнацькі команди «Богун Бобри» та футбольна команда «Рава Руська». Тому цього дня вже у першій годині дня на трибунах зібралися вболівальники команд. Перший гол у ворота суперника забила футбольна команда «Рава Руська».
Згодом футбольній команді «Богун Бобри» у ворота суперника вдалося забити гол, а тому команди зрівняли рахунки. Незважаючи на погодні перепади, гравці обох команд достойно боролися за перемогу. Завершилася гра з рахунком 1-1. Бажаємо командам вдалих матчів. Разом до перемоги. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі щонеділі проводять божественні літургії. Докладніше у сюжеті.
І знову у недільний день до храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі завітали парафіяни, аби спільно в молитвах випрошувати у Господа Бога та Діви Марії здоров'я, миру та перемоги для України. Цього недільного дня парафіяни храму слухали Євангеліє від Матея. У своєму житті ми маємо постійно любити Ісуса Христа, постійно сповнятися Святим Духом, приймати святі таїнства, сповіді та причастя, читати Святе Письмо, брати участь у Божественній літургії.
Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, то і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, то я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля мене, задля імени мого, покине дім братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Слава Тобі, Господи.
З духовним словом до мирян звернувся настоятель храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі отець Іван Вихор. Отець розповів про всіх святих. Важливо кожному з нас розвивати дар покликання до святості, адже святість є також символом нашої віри.
Святість насамперед є Божим даром. В особливий спосіб його отримують канонізовані святи, яких Бог кличе до особливого завдання у церкві та в світі. Але не тільки вони. До грона святих належить багато неканонізованих, незнаних осіб, які в Бозі осягнули ціль свого життя.
Ми від телеканалу «Броди online» звертаємося до тих, хто має можливість фінансово допомогти храму. Реквізити розташовані у Фейсбуці сторінки храму, а також їх зможете знайти в описі під цим відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні рибалки та усі небайдужі до галузі рибного господарства України, вітаємо вас із професійним святом Всесвітнім днем рибальства. У 1984 році на міжнародній конференції з регулювання і розвитку рибальства, що відбувалася у Римі, було прийнято рішення 27 червня оголосити Всесвітнім днем рибальства. Риболовля – одне з наймасовіших захоплень людства. Це хобі для 70% чоловіків, але до них приєднується все більше жінок. За даними соціологічних досліджень, кожна третя особа в Україні любить проводити вільний час на природі з вудкою, адже це чудовий спосіб зміцнення духовних та фізичних сил.
Нехай кожна риболовля буде для вас справжнім святом у колі друзів, приємних людей, з хорошим настроєм, а головне – з гарним уловом. Зі святом вас! У Бузьку на річці Західний Буг погіршилася якість води. Басейнове управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну здійснило моніторинг якості поверхневих вод в межах української частини басейну річки Вісла. Моніторинг провели на 23 затверджених пунктах спостережень, а саме на 17 створах суббасейну Західного Бугу та 6 в межах суббасейну Сяну. Воду перевіряли на вміст органічних і біогенних речовин, пестицидів, важких металів. Найнижча якість води у річках Полтва за вмістом розчиненого кисню, органічних біогенних речовин, спар, летких вуглеводів, нонилфенолів, пестицидів. Західний Буг нижче гирла річки Полтва за вмістом органічних біогенних речовин, летких вуглеводнів і пестицидів. Золочівка нижче Золочева за вмістом органічних і біогенних речовин. Погіршилася якість води в річках Західного Бугу у Бузьку. Деякі з громадян продовжують обирати для себе відпочинок поблизу річок та озер. Проте не можна забувати, що вода не пробачає помилок, тому щоб нагадати людям основні вимоги безпеки, працівники підрозділів ДСНС проводять відповідну роз'яснювальну роботу на території Дубенського району. Громадян застерегли, щоб купатися слід лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. У жодному разі не можна заходити у воду в нетверезому стані. Для закріплення отриманої інформації відпочивальникам роздавали тематичні пам'ятки. Аби жнива пройшли безпечно, фахівці Кременецького РУГУ ДСНС у Тернопільській області проводять зустрічі з працівниками агропідприємств з метою запобігання виникнення пожеж у місцях збирання зернових. Особливу увагу рятувальники радять приділити оснащенню збиральної техніки первинними засобами пожежогасіння, іскрогасниками, проінформовано про заборону долучати до зернової кампанії техніку в несправному стані, заправляти її безпосередньо у полях як в нічний, так і денний час, заборону спалювання стерні, післяжнивних залишків та розведення багать на полях. Служба порятунку нагадує, якщо ви побачили загоряння на полях, не зволікайте. Телефонуйте одразу до служби порятунку за номером 101. Завдяки вашій відповідальності збільшиться можливість зберегти зернові культури. Особливо важливо це пам'ятати під час війни.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста Кременець. Я, як поліцейський офіцер громади, звертаюся до вас з незвичним та одночасно важливим зверненням. Охорона навколишнього природнього середовища є одним з основних пріоритетів нашої діяльності. Запрошую кожного з вас долучитися до спільних кроків у збереженні природи нашого міста. Розділяйте сміття, відмовляйтеся від пластикових пакетів, бережіть парки та сквери, оберігайте ліс від пожежі та засмічення. Давайте діяти разом у напрямку збереження нашого довкілля. Нехай наше місто буде прикладом для інших у збереженні навколишнього природнього середовища. Дякую за вашу увагу та підтримку.
Бути готовим допомогти у разі небезпеки. Рятувальники 10-ї ДПРЧ спільно з фахівцями швидкої медичної допомоги, правоохоронцями, представниками Бродівської міської ради відпрацьовували рятування людей з-під завалів на території Бродівської громади. За легендою пожежно-тактичних занять у приміщення влучила ракета, двоє людей опинились заблокованими у задимленому приміщенні, а третього привалило бетонною плитою на території біля будівлі. За лічені секунди розгортаються пожежні рукави, вогнеборці заходять у задимлене приміщення, надають допомогу потерпілим та виводять їх на чисте повітря. Паралельно відбувається гасіння пожежі. Медики теж насторожі, оперативно обстежують і стабілізують потерпілих. Завалену плиту піднімають за допомогою гідроподушки, потерпілого на ношах передають у швидку. Відпрацьовані навички потребують постійної тактики та вдосконалення, тож після завершення навчань, підбиття підсумків та обговорення, як зробити дії команди більш ефективними. Протягом 19-20 червня працівниками служби у справах дітей Берестечківської міської ради спільно з поліцейським офіцером громади, сектору взаємодії з громадами відділу превенції Луцького РУ П ГУНП у Волинській області та фахівцем соціальної роботи Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради було проведено профілактичний захід «Рейд» на території Берестечківської міської ради, у ході якого було здійснено обстеження матеріально-побутових умов проживання 11 сімей, у яких виховується 34 дитини. За результатами рейдового заходу складено відповідні акти. Батькам дітей в черговий раз повідомлено про належне виконання батьківських обов'язків, недопущення конфліктних ситуацій у сім'ях, зокрема у присутності дітей. Рекомендовано уважніше ставитися до соціального оточення та дозвілля дітей під час літніх канікул, дотримання санітарно-гігієнічних норм утримання помешкання, ведення здорового способу життя, правил пожежної безпеки у побуті. У зв'язку з воєнним станом в Україні було звернено особливу увагу батьків на місце перебування та зайнятість дітей у вільний час. Служба у справах дітей звертає увагу, що саме батьки несуть персональну відповідальність за належне виконання обов'язків щодо виховання та утримання своїх дітей. У Радехівській центральній районній лікарні відкрили новий рентген-кабінет. Обладнання вартістю понад 1,8 мільйонів гривень придбали коштом обласного бюджету. Новітня рентгенівська радіографічна система 6600 вже успішно справляється зі своїми напрямками і завданнями та обслуговує велику кількість пацієнтів. Вона надає можливість легко позиціювати пацієнта, проводити широкий спектр обстеження грудної клітки, живота та кінцівок. Цифрова рентгенографія вимагає набагато нижчої дози опромінення і, отже, набагато менше часу опромінення для створення зображення вищої якості порівняно з комп'ютерними рентгенографічними машинами.
24 червня кременецький міський голова Андрій Смаглюк взяв участь у презентації 19-го випуску альманаху «Курінь». Презентація відбулася у Кременецькій міській бібліотеці імені Юліуша Словацького. Щосереди у методичному кабінеті Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозора відбувається майстер-клас по малюванню. Робота була в анімалістичному жанрі, а технікою малювання була фігурна мозаїка. А тим часом служба у справах дітей Радехівської міської ради подарувала діткам хвилини радості. Дякуємо майстрині за знання, організаторам за участь та всім, хто долучився. Завершено проєкт встановлення спортивного майданчика в Кременецькій ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 імені Галини Гордасевич за участі Кременецької міської ради, учнів, батьків та працівників школи. Одним із головних пріоритетів сучасної школи є створення належних умов для зміцнення та збереження здоров'я молоді, яке можливе через залучення її до регулярних занять фізичною культурою та спортом. Здійснювати це можна за рахунок функціонування шкільного спортзалу, адже уроки фізичної культури мають вирішальне значення для повноцінного розвитку особистості. До сьогоднішнього дня спортивний зал Заставненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Глинянської громади був непридатним для проведення навчальної, позакласної та спортивно-оздоровчої діяльності. Приміщення школи збудовано у 1979 році. До цього часу капітальний ремонт не проводився. В останні роки найголовнішою проблемою став дах спортивного залу, який протікав, та стеля, яка через постійне протікання даху стала крихкою та ушкодженою. На клопотання адміністрації закладу про заміну покрівлі даху та стелі у спортивному залі відреагували голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, перший заступник Андрій Леськів, депутатський корпус міської ради, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Мирослава Колодій та з розумінням поставилися до вкрай важливої потреби закладу, виділивши кошти для проведення ремонту. Сьогодні будівля милує око новою сучасною покрівлею та своїм ошатним виглядом, а у спортивному залі завдяки новій стелі стало безпечно і затишно. Шкільна родина Заставненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів висловлює вдячність міській владі, депутатському корпусу, відділу освіти, культури, молоді та спорту за виділені кошти на надану потребу, будівельникам за оперативність та якість виконаних ремонтних робіт. Дякуємо вам за величезний внесок у створення належних умов для фізичного розвитку, навчання і виховання дітей. Ваша постійна підтримка – свідчення турботливого ставлення до проблем освіти. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!